Усім доброго дня, шановні поціновувачі мистецтва. Сьогодні ми поринемо у мистецький світ художника-земляка Дмитра Тотка через призму натхнення. Тож слово надаємо митцю.
Дякую за слово. Розпочнемо нашу екскурсію. І я хочу вам почати свою розповідь з цієї експозиції, бо на ній зібрані роботи мого генезису, так скажемо. Перша робота, на ній зображений Майнський собор. Це я їздив у відрядження до Німеччини, і там мені дуже сподобалася архітектура, і по приїзду у лютому місяці я акварелью написав цю роботу. Це одна із останніх робіт. Це в музеї Осмьоркіна знаходиться цей портрет Катерини Валаховської. Вона танцівниця, балеріна, і я надихнувся роботою Осмьоркіна. І вже з роботи Осмьоркіна я з натури портрета малював Катерину. Улюблений мій портрет. Зверху, якщо побачите, тут роботи скетч-начерки. Всі скетч-начерки, що ви сьогодні побачите, це зроблені вони за три останні місяці цього року. двадцять п'ятий рік, це серпень, вересень, жовтень. Було написано більше ста начерків, вибрано тут на виставці п'ятдесят. Що я вам ще хотів сказати по портретам, ті, що вугіллям, олівцем, сангіною малювались. Розпочинав я малювати невеликим форматом, формат А три. Це вже для мене була велика робота. А за рік після цього була спроба малювати роботи А другого формату, і я почав відточувати свою техніку. Спочатку був олівець, потім вугілля намалював характерні обличчя ефіопіанки, і мені сподобалось малювати вугіллям. Ну, також в моїх роботи є натюрморти, ми перейдемо пізніше. Хотів вам більше приділити портретам, тому що все і почалося з портретів. Мої роботи, начерки були намаганням передати атмосферу того, де я знаходжуся, чи то нарада, чи то якийсь захід відбувається. І я намагався малювати маленькі портрети. Але не завжди виходило так, як я хотів, не було схожості художньої якоїсь. І я пішов навчатися в художню школу Осмьоркіна. І моїм першим викладачом був Ігор Леонідович Тимофієнко. Ця робота зараз експонується тут на виставці, і вона мною передана в фонди музею. Так що це мій подарунок музею, щоб Ігор Леонідович залишився в історії як викладач і великий майстер. Тому від нього я почерпнув багато вміння. І оці портрети, які ви бачите, тут виконані вони різною технікою. Якщо подивитися на ці два портрети, жіночий портрет і чоловічий портрет, і, можна сказати, і Максима Брички, вони різної, можна сказати, різного вміння. На цьому портреті я ще тільки починав навчатися, це двадцятий рік, і малював по фотографіям ще, бо я не уявляв, як можна людину малювати з натури. Я ж аматор. Оці вже роботи, це виконано вже з натури, тобто вміння появилося. Максим позував нас на студіях в музеї Осмьоркіна, Олександр. Оця робота виконана гуашю, якщо ви бачите. Тобто я в своїх пошуках намагався вивчити різні матеріали. Тут олівець, тут гуаш, тут вугілля з сангіною, тут чиста сангіна. За що полюбив сангіну? За те, що це матеріал вічності, це матеріал, яким любив працювати Леонардо да Вінчі. Він вимагає вміння, майстерності, строгості, він не піддається стиранню. Тобто ним було, можливо, найважче малювати. Також ви побачите тут скетчі. І хотів показати, звернути увагу на оцю невелику роботу гуашю, де чайник і яблучко. Вона називається «Родина». Я в своїй уяві представив, що чайник – це чоловік, батько, яблуко на передньому плані – це мама, а жовтеньке яблучко – це дитина, яка ховається і ну, в родині. Так що простий натюрморт у вигляді предметів має глибину сховану. Так, дивіться, на цій частині експозиції вже показано більше кольорових робіт. Там були графічна частина, тут більше кольорових робіт. Портрет актриси – це моя перша спроба малювати е, олійними фарбами. І позувала нам актриса е, Дар'я Скрипник.
Дар'я Скрипка.
Це були студії в музеї Осмьоркіна, і на студіях було дуже натхненно, ми в групі художників малювали, і після начерків, бо спочатку було у мене в начерках, я спробував малювати олійними фарбами. Через настрій, через натхнення такі кольори взяті в портреті. Андрій Васильович Хорос сказав так: жінка синя сміло. Так що це була од нього похвала, мені було дуже приємно, що він цю роботу відзначив.
Ні, ну красиво.
І е, хочу зауважити, що всі роботи, які представлені на цій виставці натхнення, вони намальовані мною по натхненню. Який е, не візьмете натюрморт чи не візьмете портрет, всі мають маленьку історію і маленьке натхнення. Наприклад, якщо взяти два натюрморта, цей натюрморт і цей натюрморт, це натюрморти намальовані з одного постановочного натюрморта. Поставила їх молода викладачка з художньої школи, і один я намалював ближче до класичної техніки, він мені сподобався через кольори. За тиждень я вже намалював інший, бо мені хотілося вже форми. Тобто всі роботи, вони скоріше пошукові. Тобто я шукав цікавості, те, що мене надихало, і такі вийшли роботи. Тому і вся виставка, вона не в одному стилі. Тут різні матеріали, різні теми, різні люди, різні техніки.
Техніки, техніки.
То ви можете бачити також і начерки. Начерки я як чорно-білі роблю, так і використовую в них акварель. Так, подивіться, це е, друга робота олійними фарбами. Був начерк зроблений в музеї Тобілевича. Там був захід до дня народження Полівіної. І це е, були різні слухачі, відвідувачі, був короткий начерк.
Відвідали.
І вже прийшов я додому, і начерк був настільки простий, прямолінійний, що захотілося його передати в олії. І от такий вийшов портрет.
Чудова робота, да, да, да.
Нижче портрет, нижче картина, це їздили ми в Прагу, Пражський мост. Проба, спроба була намалювати його з ангіною.
Карлов мост, да, Карлов.
Карлов мост, Порохова вежа. І примінив там акрилові фарби, щоб показати золото Праги. Зверніть увагу на цей маленький сонях. Вранці я їхав на роботу і замітив жінка, яка принесла соняхи. Це миттєвость, яку просто треба було вловити. Я поїхав на роботу і думав про ці соняхи. Повертаюся, купляю цей букет. В обід сідаю, намалював маленький скетч, а на вечір вже був готовий великий натюрморт фарбами, і я вам його окремо покажу.
Оце цей натюрморт з соняхами. Все почалось з ранкової закупки квітів, маленький начерк і на вечір уже живописна робота. Все відбувається швидко, по натхненню.
Швидко.
Є натхнення, є робота. Нема натхнення, нема роботи. Якщо будемо йти далі по експозиції, е- зверну вашу увагу на цю роботу. Вона називається «Звуки віолончелі». Чому звуки віолончелі, якщо це квіти? Звуки віолончелі прийшло назва вночі. Я встав в четвертій ранку. Мені приснилася віолончель, бо я зараз навчаюсь грати на віолончелі. Взяв фарби, дуже швидко видавив з тюбиків фарбу. Навіть не простим методом, а просто отак начвакав на палітру. Взяв широку кість і розмазав, наче це були звуки віолончелі.
Ну да.
І ця робота, ну, настільки вона така емоційна, експресивна даже, можливо, і, і швидка, експресивна, і звуки віолончелі відповідають цьому настрою.
Це шикарно.
Ця робота, ця робота, вона скоріш учбова, постановочна, її поставив для мене Ігор Тимофієнко. Я її малював довго, тому що це олівці звичайні, як їх назвати олівці? Кольорові, це навіть не пастель, це кольорові олівці шкільні, дитячі.
Дитяче.
І дуже скрупульозно, але вони не зразу покривали, він слабопокривний матеріал, тому на цю роботу пішло багато годин.
Мгм.
Але загальна картинка вийшла, передало, передався тут такий мотив, етнічна, да, хустина, тут грецькі елементи є, ваза.
Етнічна якась така, да. Меандри, меандри, да.
Так, далі йдемо.
Да.
Подивіться, будь ласка, на оцей портрет Жанни. Жанна була написана з величезним натхненням, випадковим натхненням. Я коли прийшов до художньої школи, і Жанна, вона працівник школи, вона обробляла механічно вхідні двері. І в неї було просто замотане волосся, щоб не попала <laughs> туди ніяка е, пил там так далі. І я попросив їй в цей момент попозувати мені в тому вигляді, якому вона була. Вона позувала з задоволенням, фамілія її Суботінова. І оцей е, зовнішній вигляд, фамілія Суботінова. Я кажу, я назву цю картину вашим ім'ям, але ви в мене будете тут румунською королевою. Серьга була додумана вже як елемент, е, і посада така королівська. Тому Жанна має такий багатий вигляд, вона така статна дама.
Дуже вона гарна. Королева.
Нижче ви бачите натюрморт е, з чайниками і з чашками. Е, тут е, це учбовий натюрморт. Прийшлось додумати фарби. Тобто е, мій внутрішній світ вимагає фарб більш яскравих. І тому він вийшов не геть похожий на натуру, а більше похожий на такий контрастний червоний, зелений, синій, жовтий. Цей натюрморт, він написаний в такому етнічному, простому стилі, примітивізму, скоріше, мабуть.
М.
Це серія була натюрмортів, присвячених до е, трагічного события Іловайська, Іловайська трагедія. І в музеї Осмьоркіна були студії, поставлені натюрморт з елементами військовими. Ще я вам зверну увагу, там далі буде два таких натюрморта. І цей був завершувальний. В ньому я просто показав життя, яке воно є. І оці елементи розрізані плоди тут, як такі ембріони, тобто життя продовжується. З одної сторони трагедія, люди загинули, солдати наші загинули, але наша етнічна ваза, наш сонях і елементи життя, ембріони, яблука, відродження.
Життя, життя. Відродження.
От тільки що я вам показав етнічний натюрморт, оцей на рожевому тлі натюрморт з соняхами, оцей на синьому тлі, це якраз три натюрморта, які були написані нами, художниками, до Іловайської трагедії. Тепер, можливо, давайте скажу про улюблені квіти свої. На багатьох ви побачите іриси. Іриси в травні місяці розпускаються і закінчують квітнуть на початку червня. І цей такий короткий е, період в році, він для мене, ну, найнатхненніший. Квіти ці ви можете бачити навкруги. І тому я їх малюю найбільше. Техніка. Що я вам можу сказати про техніку? Мій улюблений художник – це Ван Гог. Якщо ви тут побачите якісь елементи ван Гоговські фарби чи е, там мазки, це не випадково. Тому що коли вивчаєш якогось художника, то пере, перебираєш на себе якісь риси, якісь бажання. Тому цей ірис, далі щось покажуть інші іриси. Вони е, З ван Гоговськими елементами фарб і мазків. Хотів ще звернути увагу на роботу олівцями. Якщо виставка розпочиналася з башні церкви в Майнці, то другою моєю роботою була робота портрет Марини. Це мій співпрацівник, вона позувала і вийшла така гарна робота. Тому це перший портрет, то перша взагалі робота, це перший портрет, який має місце. Зараз знаходиться в фондах музею Осмьоркіна, переданий на минулій виставці.
Хороша, да.
Ще декілька робіт, і я думаю, на цьому будемо завершувати. Оце на, на сьогоднішній день будемо уявляти роботою найостаннішу. Це вона в жовтні місяці намальована. Тут уже робота виконана акрилом. Ви бачите вазон з деревом таким, японської техніки, як японська гравюра.
Японська така гравюра.
І якраз я й дивився великі альбоми з японським живописом. Можливо, і скоріш за все, теж надихнувся їхніми роботами, і вийшла така робота. Вона називається «Дерево в японському стилі». Присвячена. Також я люблю малювати жінок, і це як одна із частин на цій виставці мало оголеної натури, але вона тут присутня, показана, що я теж люблю малювати фігури. Ця робота називається «Купальниця» або «Розмова полотна з художником».
А техніка, що це цікаво.
Техніка, <laughs> техніка дуже, дуже проста. На звичайному полотні, ви знаєте, по номерам малюють люди. Тут були намальовані на полотні піони, це був натюрморт. А коли я його поставив на мольберт і збирався затонувати для малювання якогось іншого об'єкта, я побачив там жінку. Взяв маркер, обвів риси і вийшла купальниця. Тобто на полотні з піонами вийшла купальниця.
Цікаво. Дмитро Анатолійович, цю роботу «Купальщиця» ви зробили це на полотні?
Так. На полотні.
Це полотно, не папір.
Не папір, це полотно.
От Ірочка перша мені доказувала, що це полотно.
Так, це полотно. І на полотні мав бути якийсь інший предмет.
Цікаво дуже.
А коли, поки воно стояло на мольберті і чекало, от я в ній побачив жінку. Як це відбулося, це якась магія якась.
Така інтересна получилась.
Скажіть, будь ласка, а куди в цього чайника сім'я ділася?
Да. Значить, це теж сімейний чайник, а, але він дедушка.
Він сам, він сам.
Ну дай Боже йому здоров'я.
Це старий чайник, і він такого дідуся, і всі, вся родина за ним заховалася.
А видно, що він старий, да.
Да, оце якраз серія «Сім'я один», «Сім'я два», «Сім'я три». Я ще вам за цю сім'ю не розказав. Це ж теж сім'я, і ця сім'я повертається з прогулянки. Якщо ви побачите, доріжка з перспективою, то сім'я вертається оттуда.
Так.
Впереді ви бачите сливку, це мала дитина, яка щось на доріжці знайшла. Ззаді йде тато такий серйозний, звертає увагу на сина. Ну і мама, вона, мама фігурна така, вона отлична, вона вроді з папою, вона і за сина, і на доріжку, і думає про покупки якісь.
Трошка фігурна. Да, да.
Тобто це настояща сім'я. Дитина, батько і мама.
Як? А оці дві, яка це техніка? Оці дві чудові роботи. Так вони мені подобаються. Як вони так такі вони незвичайні.
Це гуаш. Це гуаш, і хотілося малювати чистими фарбами, бо е, Ван Гог писав, що він приміняє чисті фарби. І чисту фарбу ж її легше взяти, береш раз, раз, а тут якісь елементи пуантилізму, можливо.
От, от така цікава техніка якась, да, да.
От воно так, да. Так, так і вони вийшли. От це...
І оце дуже цікава робота, е, е, да.
Тут змі, тут змішана техніка, тут і червоний маркер, і е, акварель, якщо ви бачите, фон зроблений фіолетовим.
Бігонія. Бігонія.
І ще й взяв я жовтий, цей золотистий акрил, бо там є елемент кола, і листочки виходять за коло, я їх пофарбував в золотистий. І коли це все вийшло, я цю квітку уявляю як повітряну кульку. Я спеціально не зображав, бачите, стола немає.
А, отак, так.
Тобто стола немає, і цей, квітка ця в повітрі, бо я її уявив, що це повітряна кулька.
Повітря.
Все, дякуємо.
Дякую.
Дякуємо і вам.